Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я розповім вам про свої враження від своїх новиночок арабської парфумерії. Кому цікава така тема, то я, звичайно, вас запрошую до перегляду. У мене в колекції з'явилися новинки парфумерії завдяки Наталочці. Наталочка також веде свій канал. Називається він Наталка з Києва. Будь ласка, заходьте, знайомтесь. Наталя знімає дуже гарні відео, розпаковки, парфумерія і не тільки, порожні пляшечки. Ну, все як ми любимо, дівчатонька. Наталочка, тобі велике щире дякую. Розповім, з чого все почалося. Після обстрілів зранку ми трохи довго спали. Я зазвичай пізніше читаю повідомлення в телеграм-каналі. Надійшло мені повідомлення, що Наталочка дуже щедра. <laughs> І якщо я хочу, вона мені прийшла, звичайно, що свої новиночки, які вона отримала. В Наталі теж є відео на каналі про ці аромати, в неї є повні розміри, повні флакони, і вона вирішила зі мною поділитися такими ароматиками. Наталочка, тобі ще раз велике дякую за твою щедрість. Ну і я, звичайно, не відмовилася. Плюс вона ще написала, якщо ти щось хочеш з моєї колекції, то напиши, я тобі, звичайно, ще відлию якогось аромату. Ну, я довго не думала, відразу мені згадалось, що я б хотіла попробувати аромат Signature, який Наталка дуже хвалить, і їй він дуже подобається. От, і, в принципі, <laughs> я на тому зупинилася, бо в Наталки дуже багато різної парфумерії, думаю, там вже нагліти не потрібно. <laughs> От, тому я попросила тільки один. Так, ще раз, Наталочці, величезне дякую, що я маю можливість, звичайно, познайомитися з такими ароматами. І тепер давайте все по порядку, з чого все, ну, що мені сподобалось, що не сподобалося, я зараз розповім просто свої враження. От. Коли я отримала замовлення, розпакувала коробочку, з цієї коробочки йшов якийсь просто неймовірний запах, якийсь такий приємний аромат, що якщо я собі сказала, що якщо <laughs> цей аромат є тут в колекції, то він обов'язково буде, ну, в мене надзвичайно приємний. І на протязі я вже мала дуже багато часу, щоб познайомитися з цими ароматами. От, я знайшла, так, в мене є той відливантик аромату, який мені надзвичайно сильно сподобався. Дівчата, якщо ви знаєте, який це аромат, я маю на увазі тих дівчат, яким теж Наталочка відсилала такі пробнички, От, то вгадуйте, ставте на паузу, вгадуйте, пишіть в коментарях, який мені з цих відливантиків найбільше сподобався. От, а я буду, звичайно, вже розпочинати і говорити, який, власне, саме. Так, фотографії повних флаконів я буду вставляти вам для зручності, щоб ви бачили, що це за аромати. Також буду вставляти ноти, які сюди входять в цей аромат. Зараз тут просто мої враження. Так, це відливантик ось такого аромату, який називається Небрас. Чи Небрас? Ой, це аромат про... Що я відчуваю? Спочатку тут дуже смачна фруктова ваніль, трошечки якихось квітів. Це солодко, це, знаєте, от зводить мої скули, виділяється слюна. Я не кажу, що це прям їстівний аромат, але ні, абсолютно, але це дуже приємний. Боже, тут і мандарин, і ванілька. Я тут відчуваю навіть якийсь такий, знаєте, мандарин прям зацукрований, як цукати, якийсь такий, знаєте, все це таке кольорове, жовто, зелене, ой, помаранчеве. Дуже смачний, він солодкий, він теплий, він такий прям зігріваючий, пряний. Можливо, тут навіть є і какао, або такий, знаєте, порошок какао. Ой, я цей аромат носила, його потрібно небагато, тому що він дуже насичений, він стійкий і він заповнює собою весь простір, але він надзвичайно приємний на прохолодну погоду, в дощову погоду, він буде вас зігрівати. Він пудровий. Ще раз повторюю, що він достатньо теплий і дуже сильно солодко-ванільний. Надзвичайно приємний аромат. Я б хотіла мати такий в своїй колекції, повну версію, це однозначно. Знаю, що араби продаються там сотками такими. Це, напевно, мені вже би було, знаєте, <laughs> і своїм дітям, і правнукам передати цей аромат, якщо б наші смаки співпадали. Це надзвичайно приємний для мене, і цей аромат стоїть на першому місці. Я б хотіла мати такий в колекції своїй. Там надзвичайно красивенний флакон, чорний, здається, з золотком таким.
Ставлю вам картиночку. Це недавня новинка. Цей аромат був випущений у 2022 році. Надзвичайно класний, і я тішуся, що він в мене є в такому відливантику. Я ще буду його носити, буду обов'язково ще з ним знайомитися і в холодну пору року, як він буде відкриватися. І ви, напевно, ще в моїх добірочках цей аромат однозначно десь побачите. Це надзвичайно красиво. Так, я собі навіть, так, знаєте, виділила ці аромати 1, 2, 3, 4, 5, 6, щоб, тобто в якій послідовності вони в мене стоять за тим, як вони мені зараз подобаються. Наступний аромат, який стоїть в мене на другому місці, я просто теж не можу <laughs> його віднести на якесь інше місце, тому що це дуже теж смачно. <laughs> Незважаючи на його назву, цей аромат називається Еклер. Так, він теж дуже солодкий, він ванільний, а він якийсь, не знаю, карамель я тут відчуваю, карамелізованість таку. От, можливо, навіть якась медовість тут присутня, така тягучість, знаєте, він такий лактонний. Ой, він теж дуже смачний, насичений, ванільний, фруктовий. Фрукти я навіть тут навіть не, можливо, тут навіть є якісь і мандаринки, можливо, якісь ягоди, але вони всі такі, знаєте, карамелізовані також в меду, з ванількою, присипані якоюсь цукровою пудрою. Дуже він смачний, надзвичайно. І він в мене з Небрасом стоять на, можна сказати, навіть на першому місці, так, 1-2. Ці аромати, що перший, що ось цей еклер, їх абсолютно нормально носити навіть в спеку, тому що ці аромати, ще раз повторюю, що вони мені приїхали дуже, ну, ще давніше. Я все ніяк то розношувала їх трошки, потім, самі знаєте, які в нас події відбувалися, звичайно, що було не до ароматів. От, той, хто любить солодкі, фруктові, східні, такі насичені, ванільні аромати, придивіться до цих. От, мені такі дуже сильно подобаються, я в захваті від таких. І в цьому еклері дуже також цікаве пакування повної версії. Це новинка в порівнянні, тому що цей аромат був випущений у 2024 році. Це надзвичайно гарний аромат. Ой, не знаю. Потім, знаєте, воно так на шкірі сидить досить близько, але водночас він, цей аромат і шлейфовий. Якісь навіть молочні ноти. О, знаєте, як пряжене молоко. Є такі цукерки, карамель.
От, з пряженим молоком. Ну, щось так, це настільки смачно, це настільки якось вони відкриваються так і зігріває вас, гортає вас. Я люблю таке, <laughs> і також я буду з задоволенням носити. Це, можна сказати, два претенденти на те, щоб поповнити свою колекцію. Так, далі в мене на третьому місці стоїть ось такий аромат. Називається він так, що зараз тут Хамрах Квахва, якось так, напевно, <laughs> не знаю. Так, цей аромат вже трішечки інший. Перше, що я тут чую, тут якась гостринка. От якщо так його розпилити, вдихнути. Він також де пізніше розкривається солодом, ванількою. Тут є якісь, напевно, спеції, тому що відчувається от на початку тут такий йде гострячок, можливо, якась кориця, можливо, навіть якийсь імбир, щось таке. От, але пізніше, після смак залишається все той же солодкий ванільний. Я придивлялася до цих ароматів, от, але добре, що я їх не придбала, бо це трошечки не моє направлення. Я, звичайно, що їх ще буду теж розношувати в іншу погоду, дощову. У нас якраз у Львові все прекрасно, дощ падає. <laughs> От, тому є така можливість, та, і буду ще з ними, звичайно, знайомитися. Цей аромат випущений у 2023 році. От, ну, він такий більше квітковий, я б сказала, з ванількою. Можливо, теж тут входять якісь і нотки кави, пудровість така, але більше от таких спецій. Тобто я тут відчуваю спеції, трошечки ванільки. Цікавий, я також його носила, теж небагато його потрібно, там буквально один-два пшики, тому що аромати є надзвичайно насичені. Тобто я, коли наношу на себе аромат, думаю, <laughs> куди я йду і, звичайно, про своє оточення. От, тому він стоїть в мене, в принципі, це такий, знаєте, якщо на п'єдесталі 1, 2, 3. От, третє місце. Так, наступний аромат це в мене ось такий хамрах просто. Тобто, так, це є, я так розумію, оригінал хамрах, а це є його фланкер. Тобто братик і сестричка, або братик з братиком, або сестричка з сестричкою, <laughs> так називайте, як хочете. Ось, значить, що це за хамрах? Що я в ньому відчуваю? Він також йде цей хамрах солодкий.
Теплий. Також я тут відчуваю якусь пряність в ньому. Теж присутня, мені здається, кориця, але це трошки інше направлення, ніж його ось цей попередній фланкер. Ванілька, кориця з ванількою. От знаєте, я коли млинці смажу або налисники з сиром і зверху поливаю шоколадом, <laughs> оце щось в тому такому, знаєте, дусі, якщо можна так, звичайно, порівняти. Оцей такий присмак цього сиру з ванількою, так, і шоколад. Можливо, тут навіть є якісь і какао, чи шоколад, якісь нотки такі досить цікаві. Ой, він теж мені подобається, цей аромат. Можливо, тут ще входить якийсь і цитрус на початках, не знаю. Ну, але це також досить солодко, досить смачно і приємно. Залюбки буду також користуватися цим ароматиком, бо всі ці аромати мені надзвичайно подобаються, просто якийсь більше, якийсь менше. Досить він цікавий. От, і буду далі користуватися і тестувати. Наступний аромат, який я собі попросила, це ось такий Signature. Цей аромат можна придбати, звичайно, так само на будь-яких сайтах. Бачу, часто він в Єві на розпродажах, на гарячих знижках присутній. Що я можу сказати про цей Signature Mont Blanc? Що це мені про квіти. Квіти, фруктовість і трошечки солоду. Цей аромат достатньо пудровий, і він на моїй шкірі видає, спочатку все гарно відкривається, все, я відчуваю ці квіти якісь білі, можливо, жовті, я відчуваю цю таку пудровість, трошечки ванільки, все ніби це смачно, так, знаєте, приправлено. Але пізніше, десь через хвилин 5, він на мені видає таку досить неприємну нотку. Я подивилася, що тут входить мускус, хоча мускус входить майже в кожен аромат, якийсь тут з представлених. От, але, напевно, тут того мускусу в поєднанні ще з якимось нотами є досить таки більша, можливо, кількість, чи що, не знаю. Але цей аромат на мені відкривається пізніше, <laughs> залишає такий, знаєте, якийсь не дуже Знаєте, якби я не помилася або ще щось. От таке в мене відчуття по цьому аромату. Я взагалі була здивована, тому що дуже багато, я знаю, багатьом подобається цей аромат. І я, знаєте, так <laughs> по своїх відчуттях думала, що він мені також сподобається. Але він у мене, на жаль, стоїть на четвертому місці, і це не є моє направлення аромату. От. Ну, так, моя шкіра його наразі сприймає. Я, звичайно, ще буду його тестувати, можливо, я його нанесу на одяг, подивлюся, як він буде себе поводити, що я буду від нього відчувати, так, коли буду не на шкіру наносити, а на одяг. От, можливо, ну, ще одним словом буду тестувати. Але поки в мене такі, знаєте, перші враження про цей аромат, я була шалено здивована. От, і чому так? Ну, але, на жаль, так буває, напевно. Тому зовсім неочікувано для мене цей аромат. Я вже була готова навіть собі придбати якусь там тридцяточку, думаю, такий гарний флакончик, такий білий, з матовим таким склом. От, досить цікавий, але ні, цей аромат абсолютно не є моїм направленням. І ні, буду ще носити, розношувати, але, ну, можливо, я з ним подружуся, а можливо, і ні. Хто його знає, та? Тепер, ну, зараз таке в мене сприйняття цього аромату. І останній аромат, який в мене стоїть на шостому місці, це стало абсолютно моїм розчаруванням, тому що цей аромат також бачу часто в дівчат, і цей аромат дуже всі хвалять, люблять, на нього хороші відгуки. Це Яра від Lattafa. От, але він виявився на мені взагалі абсолютно нестійким. Тобто я його наношу на себе, і знаєте, що водичку нанесла, я його абсолютно не відчуваю. Так, спочатку я його наношу, це якийсь такий приємний, легкий, ненав'язливий квітковий солод. Все. А через 5 хвилин я просто запитую себе, я наносила якийсь аромат, я кудись виходила, я виходила, але я від себе нічого взагалі абсолютно не відчуваю. Тобто в мене шкіра <laughs> його, я не знаю, що з ним зробилося, чому так. І там дуже красивенний флакон. Цей аромат також йде пудровий. Є тут якісь навіть і фрукти. Ну, так вдихаю його. Давайте я його нанесу. От. От я його вдихаю. Спочатку я відчуваю якісь приємні солодкі квіткові, трошечки ванільки. От. Він також йде пудровий. Він випущений у 2020 році.
І от все. Все, що я зараз відчуваю, це приємний, але це відчуваю я тільки так, коли от тримаю руку біля носа і от вдихаю. Приємна солодкість ванільна. Все, більше нічого я не відчуваю. Але через хвилин 5-10 я взагалі нічого більше не буду відчувати. Що не носила, що не наносила. Він виявився на мені зовсім нестійким, абсолютно. Я стільки гарних відгуків на нього чула, але на мені, на жаль, він зараз, ну, от таким методом він на мені працює. Не знаю, чому так. От. Можливо, також це ще в настрої залежить, ну, але я, <laughs> знаєте, якось я покладала на нього великі надії, я так його хотіла. Але завдяки Наталочці я зрозуміла, що претендентами на покупку будуть зовсім інші аромати, але не Яра від Lattafa так точно. От. От такі були мої враження. Наталочці ще раз величезне дякую за те, що познайомила мене з цими прекрасними ароматами. Щось подобається більше, щось подобається менше. Всі ми різні, всі у нас сприйняття абсолютно різні, а так в кожного свої. От, і я маю надію, що для вас мої відгуки були корисними. Дякую вам за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!